Мої найщиріші вітання. Я лікар-стоматолог Олена Головко. І в цьому відео ви дізнаєтесь, які на сьогоднішній день є сучасні уявлення про таке підступне захворювання, як пародонтит. Пародонтит – це дуже розповсюджене захворювання, воно є основною причиною видалення зубів. Тканини, які оточують зуб, це ясна, кістка і зв'язки, вони тримають цей зуб на місці і називається цей комплекс тканин пародонт. І пародонтит – це захворювання, коли пошкоджуються усі ці тканини, які я вам щойно перерахувала. І при, якщо при гінгівіті у нас іде запалення тільки в яснах, тобто, як воно проявляється, почервоніння, припухлість ясен і е, з'являється кров під час чищення, то от при пародонтиті до цього гінгівіта додаються ще деякі симптоми, не дуже приємні. І за рахунок того, що у нас руйнується зв'язка, яка тримає зуб, і кістка навкруги кореня, у нас оголюються корені, і зуб починає хитатися, він же не так тримається міцно в кістці, починають рухатись ці зуби, з'являються щілини між зубами, з'являється неприємний запах, з'являються пародонтальні кишені, в яких може бути гній. Навіть такий момент, що такі люди, у них є психологічні такі проблеми, бо посмішка вже не виглядає такою привабливою, і вони можуть комплексувати з приводу своїх зубів. Так от, при гінгівіті ми можемо повністю пролікувати ясна, і ви будете здорові. А при пародонтиті ми не можемо вас повністю пролікувати. Тобто ми можемо стабілізувати процес, ми можемо не дати йому прогресувати. І тут дуже багато залежить, на якій стадії ви прийдете до лікаря-пародонтолога, який займається лікуванням пародонтита. Є чотири стадії пародонтита. Перша – це початкова стадія, друга – це помірний пародонтит, а третя і четверта – це тяжкі форми пародонтита, які викликають саме видалення зубів. Особливо четверта стадія – це там повністю треба видаляти всі зуби. І тому ці перша і друга стадія, вони дуже-дуже схожі на гінгівіт, на прояв гінгівіта. Тобто людина може не підозрювати, що в неї вже є цей пародонтит і не лікує його. Думає, що там все пройде, все буде добре. І дуже часто, що людина звертається саме на оцих третіх, четвертих стадіях, коли вже треба видаляти зуби. І дуже часто, що не можеш нічим вже допомогти, і так шкода. І навіть я хочу вам сказати, що це відео я стала записувати саме з приводу цих людей.
у яких не було інформації, які втратили час. І думаю, може, чимось я вже допоможу цими відео, щоб якось дійшла інформація до цих людей. Дуже в це вірю. Так от, дивіться, дуже часто було таке уявлення, що гінгівіт обов'язково перейде в пародонтит. Але на сьогоднішній час доказано, що це не так. Тобто не у всіх, у кого є гінгівіт, в майбутньому буде пародонтит. Чому? Основною причиною розвитку гінгівіта і пародонтита є бактерії. Але не самі бактерії, а біоплівка. Тобто, коли ці бактерії об'єднуються і створюють таку липку безбарвну плівку, яка обліплює всю поверхню. Ну, наприклад, уявіть собі водорозподільчі труби, ваза з водою з квітами і такий яскравий приклад, у кого був акваріум, я думаю, уявлять, коли з'являється така слизь на поверхні, на твердих. Оця слизь і є на, у нас оцією біоплівкою. І оця мікробна спільнота дуже міцно кріпиться до поверхень, вона дуже стійка до антимікробних засобів, і в цій біоплівці мікроби підсилюють один одного. І оцей зубний наліт у нас, що з'являється на зубах, це і є класичний приклад оцієї біоплівки. І вона обліплює нам поверхню не тільки зубів, але й коронок, мостів, протезів. Навіть на язику, на яснах і на губах вона також утворюється, але вона там не дуже довго тримається, бо у нас з часом йде десквамація епітелія, тобто постійно відшаровується слой епітелія, тобто обновлюється. І з оцим епітелієм у нас шаровується і оця біоплівка. Тому на яснах вона не тримається, а от на твердих поверхнях, особливо якщо вони не дуже гладкі, то там дуже вона утворюється в великих розмірах. І, до речі, є у нас спеціальні засоби, за допомогою яких ми можемо проявити цю біоплівку на зубах. Це є спеціальні таблетки, спеціальні розчини, за допомогою яких ми профарбовуємо цей наліт. І він профарбовується у рожевий колір. А якщо цей нальот тримається на зубі, на зубах вже більше трьох днів, то він стає такого синього кольору. І ми можемо вас перевірити, коли ви приходите на гігієнічну чистку, перевірити саме вашу гігієну. Тобто використовують ці барвники і зразу все видно. Мало того, ви можете самі використовувати ці барвники для контролю своєї домашньої гігієни в домашніх умовах. Тобто почистили зуби, взяли цей барвник, профарбували і бачите, де ваша щітка не достає. І треба довести свою гігієну до того стану, щоб коли ви вже почистили, прокрасили, і там ніякого не було профарбування.
І запалення – це захисна реакція нашого організму, тобто бактерії у нас активують нашу імунну систему і викликається запальна реакція. У деяких людей ця реакція буває занадто надмірна, а навіть аномальна. І от у таких людей і з'являється оцей пародонтит. Ну, наприклад, як при алергії. Так само у нас іде неадекватна реакція імунної системи на антиген. Тобто антиген – це може бути яка речовина, це може бути ліки, продукти харчування, якісь квіти. І у нас іде ця алергічна реакція. А в даному випадку у нас самі бактерії є як типу алергена, да, то викликають цю імунну і запальну реакцію організму, але вона ненормальна, тобто вона направлена не на бактерії, а саме на тканини організму. І виходить, запускається такий аутоімунний процес, коли організм сам себе починає руйнувати. Тобто бактерії запускають реакції, вони є причиною, а організм неадекватно на них реагує і починається руйнація оцього пародонта, тобто тканин, які оточують наш зуб. Є такі люди, у які, які можуть не чистити зуби, і у них нема прояву пародонтита. Це десять відсотків населення, можна сказати, везунчики. Зрозуміло, що це пов'язано з генетикою, і на даний час проводяться генетичні дослідження з вияву цього, цієї, цього зв'язку генів і прояву пародонтита. І в майбутньому, в майбутньому нам це допоможе в лікуванні профілактики пародонтита. А на даний час у нас нема таких ліків, які нам повністю можуть пролікувати пародонтит, на жаль. Але ми можемо його стабілізувати, особливо на початковій стадії. І там дуже гарні у нас результати. І я мрію все ж таки, що в майбутньому у нас будуть такі ліки, які допоможуть нам пролікувати таке підступне захворювання, як пародонтит, і повністю його лишитися. Так само, як і карієс. Знайшли ж ліки для карієса, да, пломби, за допомогою яких ми можемо повністю пролікувати зуб. Так само, я думаю, в майбутньому знайдуть якісь способи, методики, за допомогою яких ми можемо лікувати і пародонтит. На все добре, бувайте здорові!